Акції на підтримку України, що у ці вихідні відбулися у десятках країн світу, засвідчили глибоке міжнародне співчуття та солідарність з українським народом у його боротьбі за суверенітет та територіальну цілісність. Про реакцію Європи на другі роковини вторгнення та про те, як наша знімальна група опинилася у вирі подій в одній з європейських столиць, далі у сюжеті.
На другі роковини повномасштабного російського вторгнення у різних куточках світу відбулися мітинги на підтримку України. Тисячі людей вийшли на вулиці, щоб висловити зневагу режиму Путіна та вшанувати жертв війни. Масові акції на підтримку України у війні, що триває десять років, пройшли на шести континентах. Люди вийшли на вулиці понад чотирьохсот міст у більше ніж шістдесяти країнах.
Vladimir Putin, no, fuck off!
У центрі Лондона сотні людей зібралися біля Мармурової арки, щоб висловити протест проти вторгнення Росії в Україну з нагоди другої річниці війни. Наша землячка пані Софія наразі перебуває на лікування в Великій Британії і, звісно, не оминула можливості підтримати земляків та вкотре засвідчити, що Україна в її серці.
На мітингу відбувалося е, велике дійство. Він був приурочений е, другій річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Всі люди, які були там, англійці, в основному українці, англійці, мексиканці, е, африканці, е, люди різних національностей були на мітингу. Вони підходили до нас, вони кажуть, що вони бачать, що ми з України. Підходили до нас і дякували нам за те, що ми разом, що ми українці, що ми відстоюємо свою перемогу. Чому саме я пішла на цей мітинг? Тому що я живу з Україною в серці. Я працювала головою політичної партії «Народний фронт» разом з Максимом Юрійовичем Бурбаком. Він навчив нас стояти стійко, боротися за Україну, бо хоча вона була незалежна, вільна, але в Україні було багато негідних людей, які не розуміли цього і старалися пошкодити тому, щоб Україна стала дійсно вільною і незалежною.
У Брюсселі учасники акції закликали до більшої міжнародної підтримки України, розгорнувши тридцятиметровий прапор нашої країни біля будівлі Європарламенту. У австралійському місті Сідней масштабний мітинг відбувся біля собору Марії. У Токіо, столиці Японії, люди вийшли підтримати народ, культуру та ідентичність України, а також нагадати, що Росія має сплатити за скоєні злочини.
Посеред вулиць Бангкока, столиці Таїланду, також були розгорнуті синьо-жовті прапори на знак незламного духу і рішучості українців. До всесвітньої акції на підтримку України долучилась і Румунія. Протягом дня у Бухаресті проходили численні заходи, покликані привернути увагу світового суспільства до подій, які відбуваються в Україні на тлі російської агресії. Stop Putin's War – перемогу Україні та смерть російському диктатору. Мирна акція на підтримку Україні відбулася також у Берліні. Активісти звернулися з закликом до керівництва Німеччини, аби збільшити допомогу українським воїнам, зокрема забезпечити їх достатньою кількістю ефективної зброї. У центрі подій у німецькій столиці опинилися журналісти нашого телеканалу.
Зараз ми перебуваємо у центрі Берліну. Тут проходить мирна акція, присвячена другій річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну та десятій річниці анексії Криму. Основний месендж мирної акції, щоб уряд Німеччини збільшив всебічну підтримку Україні задля найшвидшої її перемоги.
Провідниками акції в Берліні виступила російська опозиційна організація «Демократія», яка від початку вторгнення активно проводить акції на підтримку України.
Ця війна не є виключно війною Путіна. Путін не єдиний, хто винен в тому, що відбувається. Це важливо проговорювати і розуміти. Ми стараємось займатися просвітництвом і об'єднувати російську позицію, знаходити людей, які живуть в Берліні, які також знаходяться поза політикою, або їм не цікаво, що відбувається. У Берліні дуже багато путіністів. Ми виходимо на контрдемонстрацію, щоб показати, що російське суспільство воно різне, і в тому числі є представники російського суспільства, які максимально не підтримують те, що відбувається, і чекають перемогу України.
Щирість та розмаїття проявів підтримки з усього світу свідчать про те, що Україна не самотня в своїй боротьбі за свободу та суверенітет. І небайдужі громадяни десятків країн, долучаючись до таких акцій, закликали уряди своїх держав до ще більшої об'єднаності довкола боротьби з агресором, оскільки лише разом ми зможемо подолати виклики та забезпечити мирне майбутнє не лише для України, а й для всього світу. Діана Добинда, Аліна Рябко, Анна Харабара, теми дня ТВА.